Обережне поводження з вогнем. Саме цьому навчали працівники ДСНС жителів сіл Велика і Мала Бийгань, що відносяться до Великобийганської сільської ради. Навчання правилам пожежної безпеки рятувальники організували методом дворового обходу. Громадянам роздавали агітаційні листівки та спілкувалися з приводу обережного поводження з вогнем. Завітали рятувальники й до навчальних закладів.
Сьогодні ми відпрацьовуємо Великобиганську сільську раду. У сільську раду входять два населені пункти: Велика Бийгань і Сільська Бийгань і Мала Бийгань. Значить, загальна кількість населення 3250 чоловік, біля тисячі домоволодінь.
Такі пожежно-профілактичні навчання ДСНС проводяться планово. І хоч на території сільської ради за останні роки пожеж практично не було, загалом в Берегівському районі з початком року вже виникли 4 пожежі, в яких загинула одна людина та ще одна отримала опіки.
Потрібно таке проводити. Не, я думаю, що не тільки раз у році, а ваші інспектори, тобто інспектори приходять, то не таке масштабне навчання, як сьогодні. Це дає певний результат як для мешканців населеного пункту, так для школярів, так само для діточок в садику.
Як зазначають самі рятувальники, здебільшого причини пожеж пов'язані з порою року. Зараз взимку це переважно через паління цигарок, вживання алкоголю, що призводить до необережного поводження з вогнем. Весною та влітку спалювання сухої трави та чагарників. Також часто причиною пожеж стає застаріла електропроводка.
Частое возгорание, но это в основном неисправность электропроводки, это идет. Потом идет неисправность отопительных систем. Ну и третье, конечно, к сожалению, это курение в нетрезвом виде, к сожалению.
Працівники ДСНС закликають усіх дотримуватись правил пожежної безпеки, а у разі виявлення пожежі негайно повідомити про це пожежну рятувальну службу за телефоном 101.